Молитва за воїнів, котрі ідуть на війну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Владико Господи Боже Отців наших, Тебе просимо і Тебе смиренно, і з розчуленням благаємо. Зглянься милостиво на молитву нас, недостойних рабів Твоїх, і як колись сам благозволив єси виступити з угодником Твоїм Мойсеєм, виводячи людей своїх Ізраїля з Єгипту в землю обітовану, так і нині сам виступи з рабом Твоїм цим, ім'я головнокомандувача, та воїнами цими, і сам будь їм помічником і заступником, і збережи їх і вдень, і вночі, невразливими і неушкодженими від усякої злої напасти і недуги, голоду, потоплення і від усякого страху. І як колись Ісуса Навіна та Амаліка і на царства ханаанські, що воювали з ним, хрестовидним здійманням рук Мойсеєвих підтримав, щоб подолати їх, і тим самим Зіва, і Зевея, і Салмана, і всіх князів їх погубив, або як допоміг єси Гедеону з 300 вибраних мужів перемогти множество медіамське, так і цим вірним рабам нашим Твоїм міць, силу і мужнє серце, допомогу і заступництво даруй. І як явленням Христа на небі першому з християнських царів Костянтину сприяв єси у перемозі над противними тобі супостатами, так і цим христоіменитим рабам Твоїм перемогу і силу, і подолання над усіма ворогами і безбожними поганцями милостиво подай, і з усіх боків ополченням ангелів Твоїх огради їх, і озброй їх силою і захистом чесного і животворчого Хреста в ім'я Тебе, Бога Отця, і возлюбленого, і єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого, і животворчого Твого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Із Требника Петра Могили, 1646 рік.